Літо швидко йде,
Доброго вересневого ранку, любі друзі, вчителі та всі присутні. Слава Україні!
Ми раді вітати велику родину спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер сто тридцять вісім з поглибленням вивчення предметів природничого циклу у перший день цього навчального року. У нас сьогодні свято знань.
Благослови нас, рідна Україно, на переможний рік новий. Хай гімн держави стуголосо солов'їно сьогодні гордо на цілий світ звучить.
Україна, край наш рідний, золота, чарівна сторона, земля твоя рястом у Золотом закосичена. Від скіфів, від Київської Русі і Запорізької Січі бере витоки наш родовід.
Віками наш народ протистояв ворогам, виховував у собі свободу і незалежність, гартував свою силу до сили і волі. У глибину століть минає історія нашого народу, і чим більше минає часу, тим яскравіше ми її поминаємо.
Ми живемо в особливий час, коли наша держава продовжує відстоювати нашу незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно продовжувати це свято. Пам'ятаймо, якою ціною ми маємо нашу свободу.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили у мирній, квітучій Україні.
Символом незламної волі та могутності України до наших днів є козацтво. Багатьох з нас тут присутнюючих посвячували в козачата, а інших ще будуть посвячувати. І тому маємо великий козацький кіш сто тридцять восьмої школи на чолі з кошовим отаманом Перевозниковою Наталією Іванівною.
Тож, слово надається директору спеціалізованої школи номер сто тридцять вісім з поглибленим вивчення предметів виробничого циклу Перевозниковій Наталії Іванівні.
Шановні діти, шановні вчителі, шановні батьки і гості, наші випускники, які сьогодні також минулих літ, які також сьогодні прийшли, завітали до школи. Не дивлячись на таку важку годину для нашої країни, не дивлячись, яка сьогодні була важка ніч, ми з вами зібралися в цьому залі, щоб віддячити нашим воїнам, щоб розпочати навчальний, навчальний рік Днем знань. Тому вітаю всіх в стінах нашої школи. Я завжди кажу, що наша школа – це родина. І я хочу, щоб кожен з нас це відчував, щоб кожен з нас довіряв один одному, Не дивлячись ні на які перепони, які виникають на нашому особистому шляху. Тож вітаю вас з цим святом, бажаю всім здоров'я, натхнення, наснаги і перемоги нашій країні.
А тепер запрошуємо до зали наш найстарший рік одинадцятого класу.
Чули новину? Одинадцятикласники пропали, їх ніде немає.
Ой, ми маємо відео.
Друзі, з нами трапилась халепа. По дорозі на свято нас викрили невідомі у масках і утримують у зачиненій кімнаті. Як ми зрозуміли, злодії-викрадачі хочуть зірвати початок навчального року, бо думають, що їхні вимоги ніхто не виконає.
Ми сподіваємось тільки на вас.
Ми впевнені, що ви зламаєте всі лихі плани злочинців.
Ми щойно отримали вимоги злочинців. Для того, щоб визволити одинадцятикласників, вам доведеться пройти через різні випробування. Тож не зволікаємо. Спочатку вам доведеться пройти вісім станцій, відгадати кодове слово. І якщо ви всі впораєтесь, ми визволимо одинадцятикласників і разом розпочнемо новий навчальний рік.
А також доведемо, що ми одна родина і разом можемо багато.
Отже, зараз всі гуртом йдемо визволяти одинадцятикласників. Будь ласка, класні керівники разом зі своїм класом поступово спускайтеся на подвір'я школи. І там будемо проходити випробування.